Вітаю вас, шановні глядачі. Ось перед вами четвірка бритв, таких цікавих, куплених в Японії. Максим Вікторович їх придбав і прислав на реставрацію, і знайшовся чоловік, який захотів їх всі купити. Купив, і я їх відновив. Не знімав я всі, і які вони були там, були вони всі іржаві, окрім цієї фріодур, вона як нова була, але дуже сильно викришена ріжуча кромка. Що там над нею знущались, як сталь хромиста, тверда, жорстка така і геть страшне. Подивитесь відео, яка вона була. Ось, шановні глядачі, перед вами бритва, така собі досить непроста, не дешева і не тривіальна. Ви бачите зараз її стан до заточки. Корозія тут, тому я, я її полірував, і тому вона, звісно, втратила свою красоту. Корозія я маю на увазі, але сліди її руйнувань ми бачимо. Це все при заточці, там де корозійні плями, воно все висипеться в більшості. А тепер глянемо іншу бритву, яка в принципі, по ідеї, начебто нова. А ми глянемо. Фріодур написано. Такі двоє чоловічків собі скачуть, бадьоряться. Бачимо, який цей фріодур, щось не дуже він фріодуристий. Та є дрон батон. Щось він покльоцаний, трохи покришений. Бачите, який він. Ходуном уже ходить мій столик, весь покришений. О, нова бритва. Вся покришена. Покришена, значить сталь крихка. А написано інокс, нержавіюча сталь. Вся-вся-вся покришена, покльоцана. Бачите, яка вся. Це все треба сточувати на ширину фаски. Тому що ті викришування, якщо їх сточити впритик, то воно висипеться там далі. Тому що метал, якщо він так повикришувався, значить він не дуже пластичний. І нержавійка, якщо перегартована, більш ніж треба, то вона кришиться страшне. Ну, вся така ріжуча кромка. Оце бритва, яку ви першу побачили в мікроскоп. Така красива ручка на ній. Ось така собі бритва. Корозія теж її добре поїла, чистив, чистив я і шліфував, але, звісно, під певними кутами добре видно плями корозійні. Тут тонке полотно, і ще в районі біля обуха можна якось шліфонути його геть до видалення корозії, а половина залишиться все одно в плямах, бо якщо там почати шліфувати з цього і з того боку, то до дірок прошліфується. Тому буде так, як буде. А це цей фріодур із нержавіючої сталі, обліплений начебто золотом. Така от емблема і така пластикова коробка до неї. Ну, от почнемо спочатку, як то кажуть. Ось лежить цей фріодур з цієї червоної коробочки. Я хочу вам показати. А зовні така красива, прямо блищить, золото на неї наліплене. Отак людина подивиться на оболонку, скажімо так, те, що побачити може. І подумає, ух, яка річ класна. А потім почне голитись нею. Звісно, не в кожної людини, яка купляє бритву, є мікроскоп. І подумає, чого ж вона не голить? Або навіть попробує точити з лупою, без мікроскопа. <clears throat> Можливо, і не побачив цього всього паскудства. Бачите, яка? Вся ріжуча. Це давно мені не траплялись такі. От зараз, шановні глядачі, спостережете явища карбідні на бритві фріодур, яка була з масою викришувань. Хто вам таке більш покаже? От бачите, трішки вправо, не посередині, а трішки вправо від середини. От такий карбід, вірніше комок карбідів, видно на йому, що явно декілька карбідів. Він виглядає як квіточка з трьома там пелюстками чи з чотирма, я вже не роздивлюсь. Через камеру, мабуть, ще гірше видно. Посередині маленький плямка карбідик і обліплені його з боків. А внизу, в зоні ріжучої кромки, Також ви бачите, зараз я сфокусуюсь. Один геть вже майже трошки вліво вниз від цього карбіду, що ви тільки що бачили. Бачите, на самій ріжучій кромці він тримається половинкою своєю вже десь. Трошки поточити ще, або інтенсивна правка на ремені, а якщо на хебе стропі, не дай Боже, таку бритву, усе, їй хендехох. По тих бугорках, хоч і на льонові навіть, на якому б не було. Тільки якісний, чистий шкіряний ремінь або правка на долоні, хто вміє, в кого на долоні мозолі від лопати, то, звісно, нема чого туди бритву таку класти. І от всі викришування зараз, які на ріжучій кромці ще десь спостерігаються, вони всі, певен я тепер стовідсотково, являються причиною випадання просто карбіда крупного хрому, який на цій, в цьому місці ледве тримається на ріжучій кромці. Під час заточки, як би ви акуратно не рухали, і під час правки, якщо не випаде під час заточки, то під час правки той карбід. От вам така непідходящі сталі ці з карбідами хрому. Чиста вуглецева сталь високоякісна, з вмістом вуглецю там один процент, один і два, ну, високоякісні сталі, та ще й ковані якісно. Вони, звісно, заткнуть за пояс ці всі хромисті сталі, тому що для бритв вони не підходять. Для ножів, навпаки, ці карбіди повипадають, утворять таку мікропилку, ті, що залишаться, будуть щось також являти мікропилку собою, і ніж буде різати нормально. Але для бритви це неприйнятно. Отака структура карбідна. три тисячі гріт затертий алмазний бланк, наведена суспензія на цьому япнатикові. Тоненький, але спрацював добре. Ну ось фінальний етап. Бритва фріодур. Хромиста сталь, яка була дуже покришена. Вдалося мені її реанімувати неймовірними зусиллями, використавши безліч абразивів. В основному це були, врятували гальванічний алмаз три тисячі гріт, пластинка китайського виробництва, якісна. І японські натуральні камені з суспензіями, наведені алмазними пластинками двох грітностей і трошки на фінальному етапі е, нагурою або слуриком.
Правка на долоні, проходів по тридцять. Бачимо вже мікроконвекс. Кожний раз, коли правлю на долоні, згадую Олександра Будельова, якого ми знаємо як Олександр Будулай. Саме він інтенсивно впровадив в інтернет-простір цю багатьма забуту технологію. І я її використовував давно, але добряче порізав руку колись під час такої правки і відбило в мене бажання на десятки років цю справу робити. А тепер відновив. Так що дякую вам, Олександре Вікторовичу, за вашу настойчивость, з якою ви її, цю технологію впроваджуєте. Дійсно, в багатьох випадках, якщо правильно це все робити і дотримуватись, звісно, техніки безпеки, тому що гостра бритва і долоня, метеляти на її дуже треба акуратно, бо можна зробити таке, як я колись зробив, і набагато гірше навіть. Тому що я так відбувся більше переляком, ніж серйозною травмою. Ну, поріз глибоченький, довгенький був. Ну, не глибоченький, довгенький і гострим предметом. Заживав довго, хоч і на лівій руці, але заважав роботі неділі три, мабуть. Тому треба бути, якщо ви хочете так робити, дуже будьте акуратні. Ну, оце вся вона. Де-не-де мікровикришування з випавших карбітів є, але без цього нікуди тут уже не дінешся. Проти того, що було, це, звісно, небо і земля. Я не спробую поголитись і потім заново переточу. І думаю, власник, який її придбає, буде задоволений. По ширині вона стала вужча, я думаю, десь на пів міліметра. Не менше. Але це практично нова бритва. Трохи полірнув за піни і оцей барабульков, барабульок оцих, і буде все. Ось лежить з такою назвою Хайроп, написано на ручці. Красива така ручка під перламутр. Я вже всю рівчу кромку не показую, бо дуже це морочливо на цьому столику. Він з люфтами вже і ходуном усе ходить, поки я його все виставлю, то це і день скінчиться. Так що задовольніться тим, що бачите. Це з такою ручкою, як під слонову кістку, темно-жовтою бритва. Зараз ми її глянемо. Все зблизька. Поріжемо волосину, змажемо вазеліновим маслом. Ну, а це якийсь дядько тримає рибу у руці на ручці, така емблема. Видать, коропа піймав десь там з олінгеновських чи токійських степах і річках. Оце така вона. Цікава структура в неї, фактура смужками такими. Ось ця, що ви тільки що бачили. Отака. Отака тут емблема. Рибалка з рибиною. І номер один. І отаке тут. Тут щось написано. Золінген, Made in Germany. Одним словом, Germany. Ця, що була перед цим, тут якась така напис цікавий. Емблема п'ятдесят шість. Апорель якийсь, шмапорель. Не вдаваюся я в ці всі назви, мені воно, чесно кажучи, не дуже цікаво. Що там, хто там, як воно називається, чиї це сини і, і компанії. Ну, а ця Фріодур, два якихось кренделя витанцьовують. Красива бритва, вузенька така, новенька, все описано на ній. Хто її виробник, не знаю. Ну і сама краща, мабуть, з них це оця Хайроп, що напис такий. Також тут дядько якийсь намальований з якимсь хайропом. Написано все. Сталь на ній, звісно, по якості найкраща. Серед оцих четвірки. Фріодур, Помпідур. Ну, ріже воно все чітко, перевірено, розмірено, що там ці всі волосинки чекать. Кажуть, розуму багато не треба. Головне, щоб воно ці волосинки чекало перший, десятий і сотий рази. І бажано ще більше. І з таким же самим успіхом. А так, після заточки, після загострення, ну, всі вони її перерізають.
Бритви всі старі, окрім фріодура, і такі досить цікаві. Найкращими побажаннями новому власнику пакуються і сьогодні від'їжджають. А вам бажаю здоров'я і всього найкращого. Бритви складені в такі шкіряні чохли. Це фріодур, коробка її рідна, всі інші без коробок були. Це з такої шкіри.